Вітаю всіх з двадцять п'ятим роком. І, як зазвичай, починається місяць, і вам слав'янські руни хочуть, хочуть передати свої повідомлення. Отже, як завжди, буде шість варіантів. Дивіться, обирайте свою підказку на січень місяць. Отже, перший варіант. Ви обираєте або за цифрами, або за камінчиками. Другий варіант. Третій варіант. Налаштовуйтесь, відчувайте. Подивіться на карти. Четвертий, п'ятий і шостий. Подивіться на карти, яка вам до вподоби, що ви відчуваєте, яка ваша карта. А я зараз виберу з мішечка камінчики і позначу їх ось таким чином. Перший варіант – це у нас такі чакральні камінчики. Це у нас другий варіант. Це у нас третій варіант. Це у нас четвертий варіант. Такий у нас буде п'ятий. І ось такий буде шостий варіант. Отже, дивіться, ставте на паузу, обирайте, а я починаю з першого варіанта. І всі, хто обрав першу карту. Так, як зазвичай, ви дивитеся на карту, відчуваєте, як вона у вас відгукується на серці, як ви її бачите, яка емоція перша у вас, ви її відчули, яку емоцію ви відчули. І я говорю, що ця руна називається Берегиня. Отже, всі, хто обрав першу карту, в січень місяць вам підказує, що це час, коли ви займаєтеся своїм родом, коли ви займаєтеся своєю сім'єю, своїм домом, коли ви нарешті можете зібрати, дивіться, які гарні калина, як е, з дуба жолуді, коли ви збираєте плоди, коли ви стаєте не просто об'єднанням своєї сім'ї, а ще й світлом для своєї сім'ї, коли є єднання жіночої, або ще можна сказати материнської лінії та чоловічої або батьківської лінії, коли ви починаєте відчувати той ресурс, який вам дає земля, який вам дає ваш рід, ваші близькі люди для вас, які були в минулому і які навіть зараз є в живих. На що б я ще звернула увагу? На чотири особи, які тут зображені. Це є наші стовпи, тобто це бабусі по татовій маминій лінії і дідусі по татовій маминій лінії. Тобто то, це той фундамент нашого роду, звідки ми отримуємо благословіння, звідки ми отримуємо наші розуміння сили, звідки ми отримуємо наші, зазвичай, більшість програм і сценаріїв. Як ще можна розглянути цю карту? Можна її розглянути ще таким чином, що зверніть увагу на свій рід. Можливо, рід вам хоче дати, а ви не дивитеся. Можливо, ще один варіант, що час розставити на місця, всі, заповнити ніші в, сво, в своїй родовій системі. Можливо, хтось із вашої родової системи був вилучений, він не був у вашій родовій системі. Можливо, ви не знаєте про своїх бабусів і дідусів, або просто вам про них не говорили. Але це не означає, що їх немає і ви не можете від них отримувати ресурсних станів або додаткових потоків енергії в сенсі, ну, до прикладу, щоб ви розуміли, що, наприклад, ваші, ваш дідусь був дуже харо, таким гарним фермером, господарем, і він має, ну, понятно, що в минулому мав благословіння фермерства, і ви можете від свого дідуся отримати оце благословіння, бути господарем, отримувати гроші, отримувати і утримувати господарство своє, і мати прибутки. І коли ви не знаєте нічого про свого дідуся, ви можете і не користуватися цими ресурсами, які він вам надає. Отже, перша карта – карта Берегиня. Дякую за перегляд. Переходимо далі до другого варіанта. І друга карта у нас... Знову дивіться, відчувайте, відстежуйте свою емоцію, відстежуйте свої, свої думки, навіть які у вас виникають. Це у нас руна сила. І всі, хто обрав другий варіант, очікуйте проявлення сили в січні місяці. Я говорю зазвичай лише ту сторону, яка проявляється як е, Міць. Я дуже рідко розглядаю темну сторону або, як кажуть, негативну. Я не люблю цих інтерпретацій, я завжди дивлюся як ресурсна, як ресурсний стан. Отже, подивіться, січень місяць – це для вас місяць, коли ви здатні, здатні нарешті побачити ті ростки, які були вами закладені в минулому році. Нарешті ви зможете пробити е, каміння, дивіться, бо тут навіть каміння пробивається, і е, ваш росточок, він тягнеться до сонця. Поряд є вже зелені е, рослини, це ті заслуги, які ви вже отримали. Хоча, подивіться, внизу в землі ще також є ваші насіннячка, які е, лежать, і вони чекають, коли ж вон, коли прийде той час, що вони будуть проростати. Отже, другий варіант – це варіант, коли ви можете побачити вже, відчути е, от, допомогу вищих сил, і в той самий момент, коли ви максимально проявляєте силу, силу духа, силу енергії, родовий, родову силу, бо у вас же ж тут земля. Я багато про рід говорю, тому що це, ну, для мене це важливо, так, важливий такий аспект, це дуже серйозне підґрунтя і дуже міцний ресурс. І водночас і там же в нас є деякі наші програми і сценарії, які нам заважають. Але ми дивимося завжди на те, що ми можемо взяти позитивного і ресурсного. Отже, сонце, земля, повітря – це те зараз, що надасть вам сили. Якщо ви відчуваєте себе не в ресурсі, зверніться, будь ласка, до цих стихій, про які я назвала. Побільше гуляйте на повітрі, побільше будьте сонечком в контакті. Як тільки ви бачите сонячний день, що зараз, бачите, не так часто буває, виходьте на вулицю, мандруйте, ходіть багато, будьте десь, десь в районі парків, щоб ви могли бачити землю, щоб ви могли походити по живій землі. Понятно, що взутими, але щоб ви могли відчути коріння дерев. І таким чином ви будете ще додатково набиратися силами. Дякую, другий варіант. Переходимо до третього варіанта. Налаштовуємося і дивимося вашу карту. І ця карта – це руна Істок. Дивіться, як багато в нас землі, да? Зима, і ми дивимося, що у нас тут. Основний акцент у нас іде в корінні дерева, да? Де в нас живе сімейка, не знаю, це мені якісь там суслики або да, щось на сусликів більше схоже.
Отже, дивіться, як би вам не видавалося, що зараз період, коли у вас якийсь застой, що ви не бачите якогось прориву, що йде, знаєте, ця ще руна схожа на скандинавську руну Іса, це як, знаєте, заморозка, як застой, да, такий от все, застигли на одному місці, стоїмо. Але я дуже люблю цю руну, вона мені завжди говорить про те, що ти з цього положення, от зверху от сама позначка руни, що ти з цього положення можеш уже трансформувати себе в будь-який стан. Ти можеш уявити, що тут з'являються, внизу з'являються ніжки, які стоять дуже впевнено, зверху появляються ручки, які тягнуться до неба, і вони приймають сонце, приймають енергію живу. І ви можете зрозуміти, що саме ця руна дає вам можливість побачити, як внутрі вас відбувається робота, відбувається те, що ніхто не може цього побачити. Коли ми бачимо зимове дерево, нам здається, що воно спить, але внутрі нього йде активна робота. Ми дивимося на цю сімейку, вона начебто й спить, але вона жива, вона живе, розвивається, вона готується до того, що прийде момент і вона вийде наружу. Ну, для вас січень місяць, третій варіант, це такий більш е, місяць внутрішнього спокою і пошуку внутрішніх м- сенсів життя. Дякую, третій варіант. Переходимо до четвертого. Дивимося на карту, ви відчуваєте її. Які у вас ідуть емоції, асоціації. Руна називається Кродо. І про що мова? Дивіться, мова йде, що січень місяць – це місяць, коли ви знімаєте маски, ви знімаєте шкури, ви знімаєте одежі, ви починаєте дивити, ви починаєте дивитися і проявляєте себе такою, яка ви є людина. І е, ті обставини, які будуть е, навколо вас, вони будуть вас м, запрошувати саме для того, щоб ви побачили себе, щоб ви почали себе сприймати. Хоча, подивіться, тут ще в фігурі немає лиця, його ще не видно. Але перший крок для того, щоб рушити вперед, для того, щоб зняти чуже, він уже зроблений. Знаєте, це щось схоже на трансформацію, коли людина починає усвідомлювати, що ті установки, які вона мала, вони прийшли їй від соціуму, від виховання, від того часу, який був притаманний, поки ми були маленькі, на нас впливали ті установки, ті думки, мода в кінці кінців. Але зараз прийшов для вас час, коли ви починаєте формувати своє бачення власного життя, власного, навіть, знаєте, про що це ще може бути мова? Ви створюєте власне середовище. І не, не лише, не лише внутрішнє, а й зовнішнє. Це може бути, може карта говорити про те, що у вас навіть буде змінюватися ваше оточення. Старі знайомі уходити і приходити нові люди, нові знайомства, нові, до речі, це можуть бути нові бажання, нові інтереси, нові думки, світогляди. Отже, такий у нас четвертий варіант. Дякую. Переходимо до п'ятої руни. І п'ята руна. Ну, дивіться, вона у нас так і називається. Руна костер. Полум'я. Так, українською полум'я. Е, подивіться на цю карту. Основний об'єкт начебто полум'я, але ми дивимося на те, що у нас є людина, яка так само внутрішньо горить, та як і зовнішнє, зовнішнє полум'я. І що тут є основне? Основне є дорога. Дорога, яка веде вдаль. І тут уже у вас січень, січень місяць буде для вас більше, знаєте, таким... Е, мені подобається таке порівняння з двійкою карт Таро, коли ви плануєте, ви, у вас немає ще рішення, і ви плануєте, от якби це була таро-карта, я б проговорила, що це ближче до двійки, до двійки мечової. От. Або пентаклевої, да, коли ви вирішуєте, куди вам варто рухатися, куди вам варто, де вам варто зупинитися, чи варто взагалі вам зупинятися, хто може вам бути в, в підтримці, хоча тут немає інших образів, крім оцього чоловічика, одного такої фігури, тем, темної фігури. От, але е, ми дивимося на те, що є і е, природній простір. Е, я б ще проговорила про цю карту, вона Ну, завжди хочу говорити про ресурс, і я хочу сказати, що тут є ресурс, тому що ви маєте внутрішню інтуїцію, ви маєте внутрішнє чуття, куди і як вам рухатися. Але вам дуже важливо зараз, протягом цього місяця, побачити якісь плани або навіть спланувати щось для себе важливе, сформулювати вашу мету і налаштуватися на рух. Тобто от ваш, для вас місяць – це місяць планування, місяць рішень і місяць, уже, знаєте, коли ви не просто пишете план, а навіть завдання, да, яким чином ви можете цей план реалізувати. То у вас така буде внутрішня робота. І останній у нас шостий варіант. До речі, п'ятірочки дякую. Переходимо до шостого варіанта. Отже, шостий варіант. Дивимося, таке в нас гарне сонечко, да, відчувайте. Да, щось я зависла. <laughs> Щось я зависла. Зависла, тому що е, мені от, це руна день, але, знаєте, от мені ця карта, як, якщо по слов'янству, то як Дажбог, тобто та, та сутність, яка допомагає нам побачити світло в кінці тунеля. Дуже, знаєте, дуже ще символічно подивитися від першої карти, знаєте, як ото е, рух такий, да, от, з чого починається і як завершується е, січень місяць. Е, от остання карта, хто обрав шісточку, це руна радості, це руна натхнення, наповнення, але одночасно ви маєте об'єднати внутрі себе, об'єднати всі свої сильні сторони. От дивіться, зробити коло, знаєте, таке внутрішнє коло для самої себе, коло прийняття, коло сприйняття, коло віри і сили. Тобто, коли ви здатні своїм міцним потенціалом змінити все, що навкруг вас відбувається. Дуже така потужна руна. І, до речі, я оце хотіла сказати, якщо вам заходить ця руна, яку ви обрали, і ви дійсно хочете якогось такого більш міцного прояву, ви можете собі на руці намалювати цю руну. Ну, взагалі, руна сила, хто обрав другу, другий варіант, руна день, теж вона така, ну, найбільш міцна. Бо от три оцих варіанта, ну, я не знаю, дивіться, <laughs> як ви захочете. Ну, якщо у вас буде таке, от, де ми говорили про інтуїцію, от хто там в інтуїціях, будь ласка, відчувайте, якщо вам лягає на серце, ви можете намалювати цю руну. Отже, шостий варіант я проговорила, да, це час, коли ви здатні змінювати все, що навкруг вас відбувається за рахунок оцього внутрішнього потоку. І прямо подивіться, це сам поток, рух. Так мені хочеться сказати, що ну, ви, ви будете знаходитися безпосередньо у постійних відповідях, отримувати постійні відповіді на свої питання. Тобто це період, коли ви можете отримувати всі відповіді. І не лише, до речі, і не лише тільки для себе. Так, отже, все, я завершую. Дуже вдячна вам за, за перегляди. Буду вдячна за коментарі, лайки, підписки. Діліться, кому цікаво, пропонуйте своїм друзям. Гарного вам січня місяця, гарних вам свят. До нових зустрічей!